Вітаю, любі хлопчики і дівчатка. Відділ придумчивості корпорації Полтава КРОН думав і придумав таку собі річ — кріплення КРОН Cyclops. Коротко передісторія цієї теми. Мабуть, всі знають, до нас поступають такі тепловізійні спостережні прилади серії Cyclops. Вони приблизно всі виконані в одному корпусі, трошки різняться їхні технічні можливості. Життя вимушує нас використовувати ці спостережні прилади. Але є один мінус: в них нема прицільної марки. На деяких є прицільні марки в моделях, але вони не можуть бути кориговані і тобто на даний час неможливо було використовувати цей прилад в якості приціла. Ми пропонуємо рішення цієї проблеми слідуючим чином. Є кріплення ПСК, польовий снайперський кронштейн, стандартний, давно вже відомий. Ми використовуємо базу від цього кріплення, яка встановлюється на автомат. Кріплення не тільки фіксує тепловізор надійно, створює контур міцності, який не дає знищити або пошкодити цей тепловізор. Устанавливаємо коліматорний приціл. Яким чином? На кріпленні виготовлена невеличка планка Пікатіні, на яку ми кріпимо коліматори. Так як коліматори можуть бути різні, ну, наприклад, у нас є два коліматори, от XD Precision і конус. У них різна відстань між верхом планкою Пікатіні і вузлом кріплення. Тобто у них буде різна відстань до оптичної вісі. Щоб ми могли компенсувати цю різницю, то ми під нашу планку Пікатіні, оцю, ми пропонуємо ще спеціальну підставочку, яка вирівнює оптичні вісі коліматора і самого тепловізора. Ми встановлюємо коліматорний приціл на своє місце. Встановили його, закріпили, надійно закріплений. Потім беремо тепловізор і вставляємо його в лоток, фіксуємо фіксуючим гвинтом. Цей гвинт спеціальний, він має дюймову різьбу. Зафіксували. І згори іще одним гвинтом не сильно зжимаємо бокові площини кріплення.
з незначним зусиллям. І таким чином ми надійно закріпили тепловізор на своє місце. Далі збираємо кріплення КРОН польовий снайперський кронштейн його штатними гвинтами фіксуємо до упора. Тепловізор, який зафіксований, за ним стоїть коліматорний приціл. Коли ми вмикаємо тепловізор і вмикаємо коліматорний приціл, то ми бачимо прицільну марку коліматора на тепловізійній картинці. Потім звичайним чином пристрілюємо коліматорний приціл на фоні картинки тепловізора і отримали адаптований тепловізійний приціл. Хочу зазначити, що також у нас працює і штатний механічний прицільний пристрої, цілик і мушка, по яким удобно проводити пристрілювання коліматорного прицілу. Ми з невеличкого китайського мопса зробили такий собі український оркодав. Проводимо польові випробування зборки Cyclops тепловізор, коліматорний приціл. Стан слідуючий: тепловізор увімкнутий, коліматорний приціл пристріляно через тепловізійний приціл. Будемо стріляти по гонгу, відстань 100 метрів, подивимось, що у нас вийде. Далі хочу показати попутно невеличкий лайфхак, як використовувати штатний автоматний ремінь. Потрібно його відрегулювати десь пряжка посередині ременя. Далі рука робить рух, локоть ниряє під автомат, ремінь зачіпаємо за магазин і таким чином получаємо натяжечку, яка є додатковою точкою опори. Ну що ж, вогонь! Підсумки нашого випробування нас цілком задовільняють. Були влучання саме в гонг, поруч з гонгом, хоча розмір гонга це 20 на 20 см, відстань 100 метрів. Можна впевнено зазначити, що зборка тепловізор-коліматор працює, може використовуватися всіма силами оборони України.